Фонд «Ба.Лу» вже не вперше передає важливу допомогу для міста. З початку військової агресії Росії благодійники переорієнтували свою діяльність. Замість будівництва нових спортмайданчиків стали будувати блокпости, а замість розвитку мережі спортивних секцій розвивали логістику надання благодійної допомоги.
Основна мета нашого фонду – це єднання, тобто наш фонд «Ба.Лу», якщо так розшифрувати абревіатуру і створити якийсь, ну, такий певний вектор спрямованості нашої роботи, це благодійний альянс людей України. Тобто наразі дуже багато українців за кордоном вимушено, але вони долучаються до добрих справ.
Цього разу у День єднання разом зі столичними партнерами фондом вісімдесят вісім сорок вісім передали апарати для штучної вентиляції легень двом медичним закладам обласного центру. За словами директорки пологового будинку, двадцять три відсотки пологів, що відбуваються у закладі, це кесарів розтин, тому обладнання стане у нагоді.
Апарати Ш В Л у нас є, але в недостатній кількості, і це дійсно буде така чудова допомога для надання медичної допомоги жіночому населенню нашого міста. Величезна подяка благодійному фонду вісім вісім чотири вісім на чолі з Ігорем Олексійовичем.
Другий апарат Ш В Л працюватиме в обласному онкологічному центрі.
Окрім ковіда, ще існують безліч хвороб, в тому числі і онкологічні. Проводиться в нашому закладі дуже багато оперативних втручань, збільшилась їх кількість останнім часом. І штучна вентиляція легень забезпечує іменно протезування функцій основних пацієнта під час оперативних втручань і може використовуватись і в післяопераційному періоді. Тобто це дуже потрібна річ.
Наступний пункт зупинки благодійників – спеціалізована частина Де Ес Ен Ес. Для них також важливий вантаж – намети для пунктів незламності.
шістнадцять метрів квадратних. Вони, тобто йде тент, всередині ще складається окрема палатка, знизу підлога тепла і ставиться буржуйка.
Безпосередньо дане майно буде використовуватися як на пункти незламності, як розгортання наметових містечок при ліквідації надзвичайних ситуацій.
Фонд вісімдесят вісім сорок вісім вперше реалізує проект спільно з сумчанами. Проте, говорить голова, співпраця триватиме.
Так как показало наше время, что когда объединяются люди, то тогда мы большая сила.
Ми дуже вдячні взагалі всім донорам, нашим волонтерам, партнерам іноземним, які долучаються до нашого благодійного фонду.
Ольга Галицька, Максим Близнюк. Новини С Т С.